Друзі, всім привіт, з вами Каскай і просто, коротше, Жека, і сьогодні у нас кішки-мишки в GTA 5 онлайн.
Вітання, вітання, хлопці, це мій дебют на каналі Каская.
<laughs> Так, це дебют, коротше, Жеки, і... Так, що ти, Жека, яку ти хочеш першу тачечку собі взяти, а? Ти в мене гость там в відосику, тому вибирай.
Так, я в дитинстві дуже любив тачки, тому мій вибір це, звісно, блискавка Маквін.
Ну, близько комки, ну давай, тоді ти будеш мишкою, я буду кішкою, коротше, давай, я тебе буду наздоганяти. Тоді давай, від'їжджай, рахую до 5, я, коротше, тебе вже не буду наздоганяти, можеш ховатися, коротше. <laughs> Давай тоді, 1, 2, 3, 4, 5, так, від'їжджай.
Ну, поїхали.
І я зараз, все, я тебе, коротше, наздоганяю, що я буду втрачати свій час, йо-моє.
Уже, ну давай.
Так, нормально в тебе там по швидкості, здається. Хо-хо-хо.
Да, нормально, на максималках. Їдемо.
Ого, чуєш? Я думав, що ти праворуч повернув, але ні, нормально ти, до речі, цей, ще там нормально петляєш.
А що там таке?
<laughs> Ого, ох, тебе і муви, слышиш, Жека? <laughs> Ого, мене тачку взагалі розкрутило чуть на 360.
Нормально.
Ну, наздоганяємо, потихеньку наздоганяємо. Чуєш, вона сильно в тебе швидкісна. Що це тебе там за чити собі підробив? <laughs>
Нормально, нормально. Двигун преміум класу.
Нормально. <laughs> Зараз побачимо, але я дивись, я тебе практично наздогнав. Ой-ой-ой, я думаю, ти сам, я думаю. А!
Ой-ой-ой.
Ні, ні, треба ловити, треба ловити, дядь тебе. <laughs> Є, ні, не доторкнувся, прикинь. Ні, боже, що таке? <laughs> Ну ти чудик, я...
Я не можу. Опа.
Боже, я втаранився, дядь, що за фігня? Ого. Ні, ну це було нормально, я тобі хочу сказати. Це іменно чисто муви такі були геташні.
Рюкзачок тривожний, а я непереможний.
<laughs> Ну, оп, є контакт, все, є контакт.
Просто, ну все, да.
Ось тобі рюкзачок тривожний, коротше.
Ладно.
Так, давай, коротше, рахуй до 5, а я буду від'їжджати поки. Тільки зараз тільки сядь в тачечку.
Зміна, да? Ну, поїхали, да.
<laughs> Ладно, але ще так.
Я, ну тут 1, 2, 3, 4, 5.
Відраховуй, я поїхав. Ага. А знаєш, куди я думаю? Ось сюди, коротше, дядь, заїхати. А ти де?
А,
<laughs>
і що?
Ладно, я назад виїду, все, я назад виїхав, дядь.
Ні, нормально, я найду тебе.
<laughs> Нормально, в тебе муви там огонь!
О,
Я ще, дядь, не попався в тебе.
не було, ні. По-моєму, ух ти ж є. Як ти на ній їздиш? Що це?
<laughs> О, ні-ні-ні-ні-ні. Ой-ой-ой.
А ну,
Чуєш, а цієї блискавкою, говорю, блискавкою Маквін тяжко <laughs> керувати, дядь, ти що гониш?
близько. Ти свою тачку бачив, як ти на ній їздиш?
Ой-ой-ой. <laughs> Нормальна тачка, чуєш, це твоя моя тачка, це ж кішка є моя.
Оп, такий move чисто вправоруч.
Ну, є було, ні?
Ой-ой-ой! Да, було, був дотик. А чуєш, я думав, ти мене не здогнеш.
Красиво було.
Ну, красиво, красиво. Я думаю, що ти мене не наздогнеш, але.
Як ти на ній їздиш? Це просто щось нереальне.
Дивися, я ще тут йду в неї півгодини. Та нормально, нормально керую. Ну, до речі, малесенькою тачкою дуже нормально керувати, да? Дуже легко, я б не сказав, що тяжко.
Ну да.
Давай тоді від'їжджай, я рахую до 5.
Цієї взагалі неможливо повернути.
Ну, так, цієї тяжко, давай. 1, 2, 3, 4, 5, я поїхав, коротше. Тебе шукать. <laughs> Ну, нормально, прикольно, поки що все весело виходить. Так, але ти нормально там швидкість вже набираєш.
Нормально.
Скільки, до речі, в тебе, яка там в тебе швидкість?
96.
96, ну в мене 80-85. Ну, бачиш, там блискавка є блискавкою, коротше. Нормально ти там рулиш.
Ну да.
<laughs> Оп, ого, чуєш, ти говорив, Жека мені, коротше, казав, що він дуже погано керує тачкою. Я бачу, як він погано керує. <laughs> Ти що на стовбі застряв, дядь? А як я тебе проїхав? Ой, <laughs> що це за фігня? Як ти до стовпу потрапив, дядь? <laughs> Ти що, гониш чи що?
Єдиний стовп на дорозі і той мій.
<laughs> Розумію, розумію, дядь. Ой-ой-ой, Ну да, тяжковато, тяжковато трішки.
Тому це
Я спеціально, до речі, заспавнив тут боти в машині, щоб трішки тяжче було, а не так чисто, щоб тачок не було і тут все було дуже легко.
повертати.
Ні, так не буде.
Ні, на швидкості на ній нереально повернути, типу.
На малесенький? Диви.
На великій, якщо ти розганяєшся.
Ой, боже, ну так, дуже тяжко, але ну так маємо те, що маємо. Чи ж це ж кіт, він повинен.
Є.
А де ти дівся?
А що це? А що я?
А що я, а що ти? А де ти? А ти їздиш? Чи де ти дівся?
Да.
Все, ти пропав, коротше, у мене з радіусу, прикинь. О, то це тепер зараз в мене будуть непереливки, я тебе буду зараз шукати ще тут півгодини. От тут уже в мене проблеми. Так треба тебе десь знайти по звуку двигуна. Ой-ой-ой, так, ну це вже дуже цікаво, дядь.
Ну, я повернувся, давай.
Ні, не треба повертатися, мені треба тебе знайти, я тебе вже бачу.
О, їде Титан.
<laughs> Бачиш? Це чисто пороглив з мене. Повернувся, а сам стоїш, чекаєш, де я там.
А що там?
<laughs> Ох ти, звісно ж, чара. Так, оп, є, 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 є. Ну. О, не поняв, ти де? А, ти так? Ти що, під фурою розвернувся?
<laughs> Так.
Ні, ну ти, звісно, реально, ти не миша, ти чисто криса. Нормально ти там спетляв. Диви, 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 що робить, диви, що робить. Оп, є контакт, є дотик, дядь, є дотик.
Бля, це зря повертаю, це моя помилка.
А чого ти зупинився? Ти що, думав знову move зробити на 360?
А я думав, да, я думав, ти там знову залетиш.
<laughs> Ні, так вже не вийде, так вже не вийде. Давай тоді, відраховуй, let's go тоді. Так, куди я зараз поїду?
О, який ад? Один, давай, один, два, три, чотири, п'ять.
Давай.
Це
Вийшов зайчик погулять. Так, я, коротше, треба від тебе нормально петлять.
є.
О, ну так, тяжковато, тяжковато.
Вона взагалі не повертає.
Ой-ой-ой, я думав, ти мене зараз зловиш, дядь.
Нічого, нічого собі тяжковато.
Прикинь.
Я не знаю, як це буде на відосі, але там такий удар.
<laughs> Я думав, ти зараз я чисто попаду в твій капкан, так. Ну, прикольно.
Слухай, вона взагалі не повертається.
<laughs> Ну так, дуже тяжко її керувати, ти що гониш? Дуже тяжко керувати.
Це щось.
Так, друзі, коротше, прожимайте вподобайки, будь ласка, за таку рубрику, йо-моє.
І де ти дівся?
Кішки-мишки не так дуже частенько виходять на моєму каналчику, тому лайкосики, коментарі і все остальне.
Та, звісно. Мені здається,
Що там? Що там, Жекосик, що там?
за такі мучення не гріх вподобайку поставити. Це просто
Ну, згоден з тобою на 100%. У нас про Україну як потрібно.
перше правило, знаєш. Звісно. А де ти?
А де ти там? А я тут їжджу і тебе я теж не бачу. Бачиш, що ж в тебе дуже поганий нюх, чуєш? Де ти там я? Я тут їжджу, веселюся, коротше, тебе ніде нема. Мені прикольно, мені весело.
А де ти є?
А я тут ховаюсь, ти мене не знайдеш.
Чекай.
Але я їжджу, я теж щось тебе.
Може, ого.
Я тебе тепер спробую зараз знайти. Чую? А, я тебе бачу, до речі, я тебе бачу. Дивись, там фура їде, коротше, а я тут по прямій їду. Зараз трішки профілом, давай, move, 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 move.
Ах ти ж є.
<laughs> До побачення чисто. А ну цікаво, ти мене тут дістанеш? А, ні, дядь, без шансів просто. <laughs>
Алло, ти тут
Я не можу виїхати. Все, поїхали <laughs> далі. Розумію, розумію. Так, оп. Трішки.
Що?
Да, був дотик, був дотик. Здається, був дотик, дядь, був дотик. А як ти мене так зловив? Ти ж там застряг.
Це капець. То я застряг, але я трохи цей.
Але ти трохи покрутився.
Покрутився.
Нормально ти не покрутився, чуєш, що ти так виїхав і ще й мене наздогнав. Нормально. Що ти там на блискавку дивишся?
Да.
Давай тоді ближче. Один, два, три, чотири.
Давай.
Ниточка обривається, п'ять починається. Коротше, за тобою вже поїхав. Нормально, весела, класна рубрика.
Ну давай. Оп.
Так, о, ну, чуєш, а де?
О, щось.
А я. О, у мене тут трішки щось з поворотом не вийшло. Так, але нічого.
От я тобі кажу.
Оп, я практично тебе наздогнав. Ти дивись там бистріше мову свої роби, але мене ж трішки щось закрутило, замутило.
А. На ній завжди крутить мутить. Я не знаю, як на ній повертати.
О, а чого вона пригальмувала, не зрозумів. Ну, дуже тяжка машина, <laughs> дуже. Ну, файно, але зато ми її наздоганяємо, так що проблем з доганялками в нас немає, так що все ок.
Бо я
Оп, оце, ой, ой, у.
Це ок, і це ок, і це ок.
Все ок, і це ок, ну да. <laughs> О, попався, дядь, попався чисто, чисто попався, чисто попався.
Так, було.
Нормально там стовби ще зловив, просто піде, просто піде. Так, куди ж мені.
Нормально, це на наступний раунд, щоб легше було.
Ну да, згоден, згоден. Давай тоді, відраховуй, let's go тоді. Так, а куди його Так, ти відраховуєш, а я вже поїхав.
1, 2, 3, 4, 5.
Ну, ти, в принципі, вже бачиш, де я. Оп, чаєчка, сюди її, ні, не зловив. Куди ще туди заникатися, щоб ти мене пошукав так нормальненько, а?
О, що я 5 секунд вперед.
О, я думав, ти там Я думав, ти там оцей вже GG зробив собі. Так, куди ще заникатися, чуєш?
Та
Скажи мені, будь ласка. Та ні.
уже було, та як її крутить?
Ну, звісно, крутить, а що ти думав? Не буде її крутити? А, не все так-то. Не все так-то. А сюди можна заїхати, цікаво?
Та ні, ну молнію, блисківку ж не крутить.
О, ні, не можна. Ну, блискавку не крутить, а то крутить, бачиш. <laughs> Так, хочеться кудись таке заникати, щоб ти мене так пошукав нормально, але де ж його це зробити правильно, чувак, а?
Весело. Да, давай, у мене якраз є вільна годинка, давай.
Вільна годинка? <laughs> Ну давай, нічого собі, ти що, годинку будеш мене це їздити тут шукати по території? <laughs> Оп, є.
Та ти
Так, бачимо, бачимо.
що?
Хочу якусь топничку знайти, але я щось їжджу, їжджу і розумію, що тут цієї топнички немає. Ось в чому прикол. Поняв? Але я щас тебе їжджу, не можу тебе навіть тебе побачити. Ти там взагалі там керуєш кішкою? Щось тебе дуже.
Да, я нормально.
А, я бачу тебе. О, до побачення. О!
О,
Хух, це, звісно, зустріч.
Боже, як її дрифтує, це просто щось.
Так, дріфтує, дріфтує. О, отакий move, як тобі, хоп, а отакий, є контакт. Так, кудись треба. Ой, є контакт, і я сам чуть не втаранився. А ти чуть мене не наздогнав. Ух, так.
Я Домінік Торетто.
<laughs> Да, Домінік Торренто чисто, ага.
Да, а, все.
Чисто я Шумахер.
<laughs>
Що там, все, GG зробив чи що? Нормально ти мене наздоганяєш, чуєш, ти рофлиш, чисто говориш, що ти десь там, але насамперед ти десь там у мене в спині.
По-моєму. Ні-ні-ні-ні-ні, я...
Говорить, ні-ні-ні, і у мене в спині їде.
Шкода,
Говорить, ні-ні-ні-ні. <laughs>
шкода, шкода, що ти не бачиш мого екрану, то треба було бачити.
Да.
Я просто викрутився.
<laughs> А що там, що там? Що, викрутився? Нормально ти викрутився тоді.
Да.
Так, а ну-ка, знаєте що, друзі, в мене є для вас сюрприз. Я зараз якусь топничечку знайду. І мені здається, мене вже ніколи тут не знайдуть. Так, Жека, я тут, коротше, зараз топничку шукаю. Ти давай швидше мене, коротше, знаходь, бо це буде GG, я тобі хочу сказати.
Так, ну.
А сюди без шансів, друзі? Да, без шансів. Куди ж його так зробити, щоб у нас шанси в топничці були, а? Так, треба ще пошукати, Жека, треба ще прошукати.
А де ти є?
А де ти є? А де ти є? А ти мене це по запаху шукай. <laughs> Бо я щось, коротше, ось думаю, куди його заїхати. І щось дуже мало топничок тут, прикинь. Взагалі їх немає практично. О, я знаю, куди я заїду. А ну, а ну-ка, а ну-ка, а ну-ка, ось сюди. А ось сюди. А ні, тут чисто текстурка.
Я теж. А я Чекай, а я, по-моєму, здогадався, де ти. Я пам'ятаю.
Ти здогадався, де я? А ну, а ну-ка, а ну давай, догадайся, де я. А ну-ка.
А ну, я бачив в одному з твоїх відосів, вже ти там.
Опа, дивись, опа, куди ти звернув? Розумію я, дивись. Опа, а я тут.
А,
<laughs> О, ні. Ні, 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 давай, оп, давай, отак от покружляємо. Оп, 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 чисто. Оп. Оп.
що за
Нормальна мишка, чисто, дядь, Том і Джері, поняв? Дивись, дивись.
це що за змагання з дрифту?
<laughs> Жекосік, давай, давай, о. <laughs> Є контакт. Але мене, блін!
Є.
Є, ладно, блін.
Ти сам.
Коротше, насправді, я хотів, коротше, це вже минути і в'їхати в цю дирку, поняв, але ти мене зловив. Ну, піде, піде.
Ну, я пам'ятаю, я бачив всі твої відоси з цією рубрикою.
<laughs>
Я пам'ятаю, що ти колись ганявся теж з кимось, і ти десь тут став якраз поміж цими.
Ну да. Але тут щось, коротше, немає цього, це, поняв, немає цієї локації. Щось вона не заспавнена, де там була топничка. Там, коротше, контейнер був, де я ховався, але вже щось цього немає, прикинь. То давай, 1, 2, 3, 4, 5.
Ось оцей, ні, ось оцей контейнер, отут.
Я вже тебе наздоганяю. Ти там можеш щось казати, але я вже тебе наздоганяю.
А, ні, я контейнер хотів тобі показати, ти
<laughs> Що ти там? Що ти там ляпаєш? Я тебе вже наздоганяю, дядь. Ти що? Поїхали, коротше.
молод,
Ого, тихо, тут треба повертати дуже обережно.
ага, побудь в моїй шкурі.
Ну, <laughs>
Що там?
так я тебе вже наздоганяю, про яку ти шкуру говориш. Дивись. Привіт, Жека, привіт.
Цю тачку.
Привіт!
А, ну це ладно, це було швидко.
<laughs> Де муви?
Ні,
Де муви, Жекосик? Щось в тебе на початку був і тупо скажені були, а зараз ти просто по прямій їдеш, так.
ну просто в порівнянні цих двох тачок я просто типа, дивуюся, який цей. Цю взагалі не заносить. Ти просто повертаєш, вона.
Ну да, ну молнію взагалі так, молнію взагалі не заносить, але кішечку трішки підзаносить, бенефактор.
А, він ще буде зараз півгодини. Давай, півгодини за.
А, ні, бач, не півгодини, все, давай, коротше, відраховуй. Все, можеш, в принципі, їхати. Можеш, в принципі, їхати, але...
Один, два.
А, ти відраховуєш, красавчик, все по-чесному, красавчик, молодець.
А, все, вже.
А сюди ми.
А, ну ти, звісно, вибрав
Оп, є контакт, дядь. Є контакт. Нова топничка.
ничка.
Нова... О, а як ти мене знайшов, дядь? <laughs> А ти що, мене побачив? А ти що?
Ну я бачив, куди ти. Я бачив, куди ти повернув.
<laughs> Здорово. А де я?
Ось. О.
<laughs> Так ти мене дістанеш, цікаво? <laughs> Без шансів, дядь. Просто тупо топничка, я тобі говорю. Як ти б не старався?
Я зараз цей. Я зараз зрушу з місця, чекай.
Ні, як ти б не старався, коротше, це без шансів, дядь. Але я, коротше, виїжджаю і їду далі, тому що це нечесно, це чисто читерство таке, поняв?
Ні, нормально.
Оп, починаємо.
Бля, як же її заносить?
Нормально.
Це просто.
Оп, чаєчка, сюди на базу. На базу чаєчку, що, мінус чайка, розумію. Опа, оп, 360 там робиш, дивись.
А як?
Оу! А як так вийшло, я не розумію.
О,
А що це було таке?
поїхав.
Розумію, не розумію, що нічого не розумію, як так вийшло взагалі?
Це називається петля на 360.
Я хотів... <laughs> Розумію. Давай, сідай, сідай, сідай в тачку, let's go.
Я
О, присів, подивився, все найсово, все прикольно.
<laughs> нормально.
1, 2, 3, 4.
3, 4.
Жекосік, щось ти не від'їжджаєш, 5, я вже за тобою їду чисто. Де ти там, моє свіже м'яско чистою? О, нормально ти спетляв. Ого, а куди ти їдеш? А куди ти їдеш? Ладно, зарахований мув, зарахований. А що, ти що, навчився їздити, чи що за один відос, чи що?
Ой.
Так.
Розумію, розумію. Так, нормально, практично тебе наздогнав, але практично не рахується. Так, а де ти там? А де ти там? А де ти дівся? Дуже цікаво. Я не побачив, що я провтикав цей мумінг, поняв, або ти наліво, або ти направо повернув.
А ось.
В цьому є проблема моя. Зараз я тебе ще буду. О, я тебе побачив, я тебе побачив.
О.
Ти мене теж побачив?
У мене машина горить, до речі, кстати.
Сюда. А ти... Що, в натурі горить?
В натурі, реально, он з лівої сторони.
Ну все. <laughs> Ти доїздився. Ти чисто доїздився.
У мене з лівої сторони вогонь.
Ти чисто доїздився. Дядя бачу, як вона горить. Дядя, вона просто горить. <laughs> Жекос!
А,
Жекос, це чисто контент. <laughs> Я тобі відповідаю. Ось, коротше, доїздився.
все.
Дядь, ну я тебе, коротше, зловив, піджарив, чисто жарене м'яско таке поїв, поняв? <laughs> Пойдет, чисто пойдет.
А,
Коротше, друзі, ось така у нас рубрика вийшла в кішки-мишки. Якщо вам сподобалося, прожимайте вподобайку, пишіть ваші коментарі і, звісно, підписуйтесь на мій україномовний YouTube канал. А з вами був Каскай і Жека.
це було щось.
До нових зустрічей.